Книга ілюстрована «Історія України». Хочу вам показати її. Звісно, в таких умовах на складі, ну нічого, це не спорт. Книга ця навпаки добавив з цієї краси. Подивіться на цей гарний витвір мистецтва. Це книга, яка знаходиться ще й в футлярі. Ми достаємо її, цю книгу. І що ми бачимо? Яке тиснення, блиснення взагалі чітке. Оці контури — це позолота, написи також позолота. Дивіться, який гарно зроблений зріз. Відкриваємо цей витвір мистецтва «Історія України» Грушевського, репринтне видання 1918 року. Плотні сторінки, жовтуватий відтінок з ілюстраціями, повторюсь, як і в назві. Один із цікавих істориків, на якого не повпливала совєтська власть, де писалося дійсно так, як воно було, так, як він з його досліджень на основі якихось історичних робіт. Дуже гарний подарунок для керівників, підприємців, бізнесменів, посадовців. Це презентабельний варіант подарунку, який дійсно запам'ятається. Сайт Exclusive.com в шапці профілю. У нас там великий дуже вибір таких книг ручної, повністю ручної роботи. Звертайтеся, ми швидко доставимо.